Доброго ранку. Прийшла сьогодні на ділянку. Бачу, хто мене радує, це колонель. Я знімала вже відео про нього, колонель Owen Cousins. Поруч з ними Coral Sunset розкрився. Невеличкі кущики молоді. От. І дивлюся, хто ще новенький. Сьогодні Miss America. Ось такий невеличкий кущик, Miss America. Дуже ніжна, блідорожева, а потім біла півонійка, напівмахрова, має великі квіти. Але бачу, що ця, тому що це перше квітування, ну, не є зовсім великою, але я впевнена, що Miss America порадує пишним квітуванням пізніше, коли подорослішає. Три бутончика зав'язала, три бутончика витримала і всі три будуть квітувати. Рік посадки осінь 23-го. Тобто вона не першорічка, а другорічка. В перший рік не квітла взагалі. Не квітла, тому що це була така пізня дуже посадка, майже зимова. Ну, ось така Miss America.